Зараз відбувається примірка рами. Чверть вже вирізали. Якраз під ось цей кут, зворотній кут на рамі. І тут вирізали для, для того, щоб встановити зворотню раму. І буде з'єднуватися між собою зворотня рама і основна рама. Ця рама має посилений захист, ребра жорсткості, приходиться її отак от врізати у чверть. Зробили все гарно, рівно. Висверлювання під анкери, під по два штучки на кожну пластину кріплення. Пластин тут чотирнадцять. Після цього, з-за того, що тут цегла, то буде армування аж до тої стіни. Ось так от все буде заармоване в металі для того, щоб ніхто не змог вивалити ту цеглу та пройти процес навішування на завіси. Троє міцних хлопців. І ось вона є. Стоїть. Ні вліво, ні вправо, це значить, що рівень є. В будь-якому положенні, якщо ми поставили її, вона спокійно стоїть. То, що вона важка, то, то зрозуміло, а то, що на завісах солідолу куча, підшипник опорно-торцевий, то вона дуже-дуже легко, ну, ось вона, кинув її, і вона пішла. Ось я пальчиками раз, і вона пішла. А як зупинити, і вона стоїть на місці. Модель Muscle Premium.